Добрий день усім! Мене звати Тамара Фаєвська. Я заступник директора Радивилівського ліцею номер один, що на Рівненщині. Хочу сьогодні поділитися з вами досвідом становлення громадянина-патріота крізь призму участі у всеукраїнській дитячо-юнацькій еколого-патріотичній грі «Паросток». Під гаслом «Боролись, боремось, поборемо» у жовтні дві тисячі двадцять другого року у Радивилівському ліцеї номер один проведено очний етап всеукраїнської дитячо-юнацької еколого-патріотичної гри «Паросток» у межах заходів відзначення Дня захисника України, Дня українського козацтва і вісімдесятиріччя Української повстанської армії. Йому передувала системна робота, він передбачав комплекс тематичних заходів, які були об'єднані однією метою. Участь в окремих класах в певних випробуваннях була вплетена в канву загальношкільного плану заходів і в комплексі створила загальну картину змагання. Для прикладу акцентую вашу увагу на участі класного колективу шостого Г класу у полотні випробувань. Місце проведення, відповідно до умов, було обрано територію закладу, яку попередньо підготовлено. До програми очного етапу проведення гри було включено два модулі, реалізація яких була паралельна і синхронна. Частина заходів була проведена попередньо і у визначені межі підведено їх підсумки. Модуль один. Формування життєво важливих умінь і навичок. Для реалізації цього випробування здобувачам освіти шостого А В Г класів Радивилівського ліцею номер один була запропонована забава-пошуканка «Адаптовуючись у широчінь». Відповідно до чітко окресленої мети були укладені правила, підготовлені завдання, спроектовані чотири локації, розроблені критерії оцінювання. Орієнтування на місцевості за компасом. У цьому випробуванні юні пошуковці демонстрували вміння правильно знаходити напрями та сторони горизонту, визначати азимути руху, вибирати орієнтири, визначати відстані до місцевих предметів. За допомогою годинника, адже не завжди в екстремальних умовах є компас чи заряджений телефон, продемонстрували практичні навички визначення напрямку на південь.
Як зорієнтуватися на відкритій місцевості, на думку юних туристів, було найпростіше. Кожен став спиною до світила, і його тінь вказала напрямок на північ. Після вдалого повторення теоретичної складової на мандрівників очікувала практика – прокласти маршрут. За правильно виконані завдання учасники отримували промінці, які пізніше конвертували в кульки. В нашому містечку Радивилові є низка культових споруд, які можуть бути орієнтирами в місті. Це православні католицькі храми і каплиці. Попередньо частина з них була сфотографована і сьогодні запропонована в якості дороговказу. Здобувачі освіти за зображеннями визначили і позначили напрямки основних сторін горизонту. На фото з лісового масиву здобувачі освіти визначили напрямки за розташуванням мурашників і квартальних стовпів. Для виконання завдань цієї локації був використаний план пришкільної ділянки Радивилівського ліцею номер один, який був створений на одному із уроків географії майже двадцять років тому. Спочатку здобувачі освіти пригадали базові терміни локації, записали всіма видами запропонований масштаб пришкільної ділянки, визначили за допомогою масштабу площу фруктового саду, відстань від центрального входу до географічного майданчика, проклали маршрут і визначили найкоротшу відстань від входу номер чотири до південно-західного кута стадіону. Найвправніші отримали десять промінців і перевели їх у дві кульки. Метеорологічні спостереження за природою. Локація «Я метеоролог». Усі команди, працюючи в цій локації, отримали календар погоди за вересень дві тисячі двадцять другого року. Завдання полягало в тому, щоб проаналізувати і укласти графік ходу температур за вересень, розу вітрів, діаграму хмарності, пригадати народні прикмети вересня та обговорити сезонну діяльність людини в цьому місяці. Для раціонального використання часу та ефективної діяльності ватаги юних туристів поділилися на дрібніші підрозділи. По завершенню забави пошуканки журі підвело підсумки і оголосило результати. Найвправнішими туристами була ватага шостого Г класу. Вперед до перемоги! Переможці вибороли вісім синьо-жовтих кульок. Модуль два. Патріотичні складові.
У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році Радивилівський ліцей номер один вимушено працює у дві зміни. Ми неухильно виконуємо указ президента Володимира Зеленського про загальнонаціональну хвилину мовчання за загиблими унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Проводимо її щодня о дев'ятій годині перша зміна і о дванадцятій друга зміна. В одному із холів закладу розміщено стіну пам'яті полеглих за Україну. До лютого дві тисячі двадцять другого року на ній було вісім фотографій, сім полеглих воїнів АТО з Радивилівської територіальної громади і один Ігор Черняк, колишній учень закладу. Дуже боляче, що майже за рік українсько-російської війни вона поповнилася портретами випускників ліцею Анастасії Чековської, Владислава Костюка, Андрія Грановського, Владислава Боровика, Максима Гнатюка, Назара Войтовича, які віддали своє молоде життя за свободу України. І поки готувався виступ, стіна слави поповнилася ще одним портретом – Костянтин Гринюк. Сьогодні кожен громадянин України виборює мир та спокій для нашої рідної землі. І це в особливий спосіб роблять здобувачі освіти, виборюючи мир навчанням, творчістю, жагою допомоги, тому що це єдина зброя, яка в них є. Ми вдячні нашим військовим, які захищають нас, адже це також чиїсь діти, чоловіки, батьки, брати. Тож бажаємо їм якнайскорішого повернення додому живими і здоровими. І кожен раз, коли волонтерська комісія закладу передає гостинці воїнам на фронт, ліцеїсти, а серед них і здобувачі освіти шостого Г класу, вкладають в пакунки свої листи з подяками, вдячністю і просто теплими словами. Дуже щемливо спостерігати, як такий лист пише маленький українець своєму татові чи мамі на передову, малює малюнки, власноруч робить сувеніри, дарує власні вірші. Шестикласники підтримали загальноліцейну благодійну акцію «Зіграй, «Зігрій захисника», під час якої було закуплено теплі речі, солодощі, печиво, засоби гігієни та відправлено військовослужбовцям Радивилівської громади, які зараз на фронті захищають Україну, а також пораненим захисникам, які проходять лікування та реабілітацію у Київському військовому шпиталі. Також вони виготовили для воїнів оригінальні букети з цукерок своїми руками.
З проханням про допомогу до ліцейної спільноти звернулися волонтери з Кривого Рогу, які опікуються хлопчиками та дівчатками від трьох до шістнадцяти років, вихованцями дитячих будинків, зруйнованих під час війни. Учні, учителі, батьки зібрали теплий одяг, взуття, ліки, іграшки, засоби гігієни та відправили їх дітям Херсона, Запоріжжя, Кривого Рогу. В межах загальношкільних заходів здобувачі освіти шостого Г класу змагалися з ліцеїстами своєї вікової категорії у патріотичному квесті «Захисники та захисниці. Разом до перемоги», під час якого дізналися цікавинки з історії нашої країни та Збройних сил України. Таким чином, в умовах реалій сьогодення, коли Україна ціною життя Героїв Небесної Сотні, російсько-української війни, зусиллями українських військових, добровольців, волонтерів відстоює свою свободу і територіальну цілісність, на новий рівень виходить функціональне значення очного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької еколого-патріотичної гри «Паросток». У свідомості її учасників формується відчуття того, що кожного у своєму місті, в своєму навчальному закладі, країни стосується події в Україні і залежать вони безпосередньо чи опосередковано від них. Вони – молоде покоління, творці майбутнього своїх дітей і онуків. Матеріали конкурсу вибороли перше місце в обласному етапі і були найкращими у республіканському етапі всеукраїнської дитячо-юнацької еколого-патріотичної гри «Паросток». На цьому я щиро дякую вам за увагу. Мирного і тихого всім дня. До побачення.